Лозівські паркани стануть патріотичними. Міська рада старшокласників викликалася пофарбувати у місті дві бетонні огорожі. Одну виконують у національних кольорах, на іншій зобразять українські символи. Робота почнеться наприкінці серпня, кажуть у раді старшокласників. А для початку вирішили обновити свій колишній напис на міському палаці культури.
Більше десятка хлопців і дівчат із Лозівської ради старшокласників «Нова хвиля» озброїлися шпателями, валиками і пензлями. Сьогодні вони оновлюють напис, який 2 роки тому їхні попередники зробили на фасаді міського палацу культури.
Потому что выгорело, и рисуют всякие хулиганы, всякие неприличные слова, <laughs> символы, и как-то обновить, раскрасить, ну, чтобы поярче был город.
Професійних художників серед дітей небагато, каже координатор ради старшокласників Олена Коновалова. Але головне, що у молоді є бажання. Хлопці і дівчата говорять, що вбачають користь від такої роботи і для міста, і для себе.
Да, работа нравится, то есть в коллективе новые лица пришли к нам в коллектив, то есть мы здесь все перезнакомимся, увидим тех, кого не видели целое лето.
Це фарбування буде своєрідною розминкою, кажуть у будинку дитячої та юнацької творчості. Незабаром перейдуть на нові об'єкти. Мерія запропонувала старшокласникам розфарбувати міські паркани.
Для цього ми вже розробили разом із міською владою проекти майбутніх патріотичних парканів. На сьогодні вже діти готові працювати, готуються шаблони, упорядковується комунальниками територія. Ну і відповідно до Дня міста наші мешканці вже зможуть побачити позитивні результати діяльності учнівської молоді Лозової.
Фарбуватимуть дві бетонні огорожі, діляться планами в БДЮТі. Патріотичним зроблять паркан біля нинішнього автовокзалу і навколо території соціального партнера міста, підприємства «Агропромтехсервіс» по вулиці Лозовського.
Один з них – це більш така тематика народна, хліб, колоски, там калина, тобто таке більше і для старшого покоління, яке буде радувати око, і для молодшого. А один ескіз – це жовто-блакитні стіни, і на них зображені силуети молоді. А цей проект найбільше сподобався саме дітям, тому що він водночас і патріотичний, і якби, ну, молодіжний, можна сказати.
Мерія дає матеріали для фарбування, кажуть у раді старшокласників. Завершити роботи мають до Дня міста, але першу огорожу можуть встигнути зробити і до 1 вересня. Ольга Бондаренко, Роман Чебіряк, телерадіокомпанія «Лозова».